Доброго дня, шановні друзі, вітаємо всім підписникам. Отже, зараз що? Розкажемо вам ціни на мотоблоки. Отакі мотоблоки. Там ще й в магазині, але не будемо туди заходити. І он ті, що там стоять. Но перед цим зразу кілька відповідей на питання, які були до попереднього відео. Силочка зверху, це по цінах на міні-трактори, які зараз у нас реально йдуть у Вінниці місті. Дивіться, питалися за цього кентаврика, дуже багатько людей. Народ знав, фреза йде з ним в комплекті. Тобто цей мотоблок в плюсі, фреза йде з ним в комплекті. Ціна вказана вже була з фрезою. Так що так от є. Ще маленьке ліричне відступлення від цього всього нашого дійства. Для тих людей, які починають собі горло рвати. Барига, ти нас задовбав, на що ти це знімаєш, на що ти ці всі ціни розказуєш, ви нажертись не можете. Я сьогодні нормально поснідав макаронами з грибами і то що треба. І наївся. Ну, бачите, до мені вже помахали люди. До чого веду? Я його не продаю. Я тільки банчу гарбузовими зернятами. Скоро, думаю, олією. Теж буде цікаве відео. Бо люди рвуть глотку насчет цієї олії. До чого я веду? Щоб ви, особливо під Новий рік, не купили отакого красивого сінтая за 2000 зелених доларів, наголошую, за 2000 доларів, тому що він якийсь зараза конфіскат, ви надивилися якогось тіктока, ютуба, і вам не прислали на нову почту, да, такий красивий сінтай, але от такий от маленький тракторець. Ви розумієте? Немає нічого дешевого зараз. Всі, хто будуть казати, коли ви нажретеся, та я согласен, вони ніколи не нажруться. Ти піди в магазин, купи буханку хліба. Піди на заправку, подивись, по чому солярка. На Вогі солярка вже по 60 гривень. Да, це типа, яка там солярка, плюс супер якась там, но вона 60 гривень. Це що говорить? Що кончиться зимушка зима, почнеться посівна, почнеться весна, літо, і ваша солярка буде по 60, а до кінця осені вже буде по всі 65. Налоги не забувайте. Так що скоро всі нажруться.
І зараз розкажемо вам по цих мотоблоках. Тепер дивіться, давайте тако. Я зроблю ось так. Ви можете собі спокійно зробити стоп-кадр. Я думаю, мої каракульки всі побачать, зрозуміють. Хто не хоче слухати цю всю муру, і там собі розбереться. Давайте ж по цінах на мотоблоки. Я в них спитався, скажімо так, на розсуд продавця, що у вас саме ходове, щоб на то він мені сказав ціну. Тому що якісь там спортежі, хайтежі, які ми тільки чуємо в перший раз, я думаю, ніхто купляти не буде. Всі хочуть Зубр, Кентавр, ДТЗ і тому подібне. Ну, там не буду ходити, тому що там, бачите, капотить, все ржавіє, як ви любите казати. Але що зробиш? Мотоблоки не ржавіють. Значить, ціна на мотоблоки Кентавр. Восьмерка. Це все буде зараз Кентавр, восьмерка на водяному охолодженні і плюс буде фреза в комплекті. Отже, восьмерка без стартера 1066 доларів. Що в доларах? Тому що воно сюди завезлось в доларах. Якщо буду казати в гривнях, то реально через тиждень в гривнях вони будуть або дорожче, або дешевше. Дешевше сумніваюсь, дорожче так точно. Далі, Кентавр восьмерка з стартером 1250 баксів. Далі переходимо на десяточку. Десятка без стартера, Кентавр 1188 доларів. Десятка з стартером 1371. Бакінський рубль треба буде вам відвалити. Далі. Кентавр на 12 коней. Без стартера 1226 доларів. Є Кентавр 12 з стартером 1432 долара. Маємо. Далі. Ідуть такі ходові модельки, як, наприклад, воздушка. Візьмемо іменно воздушку спочатку бензинову, потім дизельну. Якщо брати воздушку бензинову, то це, наприклад, ДТЗ на 7 коней, коробка 3 вперед, одна назад, тобто з пониженою, буде 631 бакс. Цей 631 бакс буде у вас на 10 колесах. Якщо ви захочете такий же самий ДТЗ, но чуть дешевше, це на 8 колесах 523 бакса. Записали. Ой, дальше. ДТЗ 13 коней, воздушка, бензин 705 доларів. Це вже, звісно, мотоблочина для якихось фанатів. ДТЗ 17 коней, воздушка 739 доларів.
Далі. Кентавр. Коробка передач. Дві вперед, одна назад, на 7 коней. На 10 колесах буде 538 доларів, на 8 колесах 457 доларів. Єсть. Дизель. Тобто вже переходимо до слідуючої категорії. Дизель, воздушка. Це, наприклад, ДТЗ на 6 коней. Коробка з пониженою передачею 764 долара. Далі. Дизель, воздушка, кентавр, 6 коней, коробка без пониженої 662 долара. Далі. Дизель, воздушка, кентавр з стартером 6 коней 787 доларів. До цих всіх мотиків плюс іде фреза. Тобто вже купите не чисто голий метал, а будете мати фрезу. Бензинова воздушка, там фреза у вас вместо коліщат буде встановлюватись. Тобто за цим цепляється, ви волочите, а там знімаєте колеса, ставите фрезу і скачете вместе з тим мотоблоком, як Кащей безсмертний по своєму городі. Є, більше я нічого такого і по цінах на мотоблоки не питався. Тут головне таке. Народ, не слухайте цих всяких людей емоційних, скажімо так, які починають заливати там якусь фігню, там нажереся, не нажереся. Всі скоро нажеруться, не переживайте. Тут головне, щоб було бажання їсти, щоб зуби були здорові. Зрозумійте одне, нічого дешевого немає. Якщо до вас дзвонять якісь чорти і кажуть, що ти виграв міні-трактор, то це тільки і за то вони до вас дзвонять, що вони відслідкували, що ви десь там лишали якийсь коментарій на якомусь там дописі чи ще десь, де казали, що має стоїти стільки-то, і вони поняли, що на вас можна зробити немножечко бабла. І потребують з вас предоплату і всі діла. Як то кажуть, без лоха і жизнь плоха. Все коштує грошей, і краще ці гроші віддавати тоді, коли ви будете мати оцю штуковину перед собою в очах. А не так, що ви десь побачили і непонятно, що замовляєте, бо воно дешевше. Воно все одне, плюс-мінус в одну стіну. Там 50 баксів різниця, все. Що просто ви під Новий рік не зосталися тільки з одною ялинкою і голим столом. Бо ви захотіли собі прикупити якусь цяцьку, яка вам допоможе у вашому господарстві. Ну все, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення!